Давай уже, заканчивай.
Ключ 10 номер і Олесь Худоба, тренер команди ФК Юкі, номер 88. Інколи може виходити, зараз є шанс, пробиває у нас. Афанасьєв м'яч на Олексієнка. Олексієнко чудово зміщується, пробиває і чудово грає. Передача проходить від Олексієнка на Лещенка. Не вдається Лещенку пробити. Перехоплення від команди ФК Юкі, пробиває в нас по воротах Казна. Іваненко помиляється, Олексієнко перехоплює, йде передачу на партнера і забиває все ж таки Лещенко. Іваненко помиляється, Олексієнко перехоплює. В атаці в нас ФК Юкі, Казнадіїв не дається пробити. І порушує правила, має виконувати Константин Лещенко від команди ФК Юкі. Пробиває і прямісінько голкіпера команди. Піпко переграє. Біляв, Білявецький Дмитро і Зуй отримав передачу довго вперед. Віддає передачу під удар Лещенка, і Лещенко забиває. Дмитро Лещенко збільшує передачу. Білявецький Дмитро і Зуй отримав передачу довго вперед. М'яч. Розганяє атаку, Дорохов під удар, зміщується, пробиває і прикро. Здобувають право. І забиває все ж таки в нас команда «Енергія». Здобувають право. Один на користь команди ФК Юкі. Вдало провели. Пробити, блокують удар. Лещенко передача на... Пробиває Константин Лещенко.
Зуй розпочинає атаку команди UKI. Зуй робить скидку і Лещенко чудово пробиває у дворі. Зуй розпочинає атаку команди Іваненко, чудова скидка Бухарєву. Як же ж зараз не... Піпко пробиває з дальньої відстані і рятує зараз голкіпер ФК UKI. Забиває все ж таки. Піпко пробиває з дальньої відстані і... Олексієнко, передача на Зуя, і Зуй реалізовує. Щоб м'яч потрапив до Дорохова, але перехопили ініціативу гравці ФК UKI. Олексієнко. На паркеті лише Дорохов, пробиває Казнадій. І повз ворота. Піпко не вдається зробити передачу. Чудово грає Олексієнко. Тепер уже в атаці команда ФК UKI і чудово грає голкіпер. Передача проходить на Олексієнка. Олексієнко пробиває і знову голкіпер команди «Енергії» рятує. Дмитро Лещенко чудово грає, йде передача на Олексієнка, Олексієнко пробиває. І цього разу рятує швидку контратаку від команди ФК UKI. Передача на Дмитра Лещенка, той на голкіпера. І не влучає по воротах гол. 38 секунд залишилось грати. Команда пробиває Олексієнко і влучає свого ж гравця. І вже з другої. Водить м'яч. Довга передача вперед. Лещенко сам там пробиває і стійка цього разу рятує команду «Енергія». І все, матч завершено. 4-2 на користь команди.